Тебе не буду чіпати і давай ти мене не чіпай, добре? Повзи десь далі. Замовив цілий зіл каменя. Це десь 10 тонн. А далі коні візьмуться до діла та й будуть возити. Хотів спуститись до струмка. Зараз покажу, на що я натрапив. Можете собі уявити, реально нафта тече з землі. Просто, просто з землі. Гарно. Ось тут треба робити лавочку і дивитись на гори. Робота продовжується, вибираю землю. От, треба углубити, щоб там був слой повітря під хатою. Це сьогодні все зриватиметься. Хлопці прийшли. Без них ніяк. Того, що хату рухали, пішли отакі тріщини. От, ну це не страшно. Їх можна легко позаліплювати глиною. От, єдине, що туди може трохи залазити холод, то, звісно, мінус. Ну, але вже як є. Перш ніж все побудувати, треба все розвалити. Якось воно так в природі. Тесана доска, да?
Різана пилою, Уралом. Чуть місцями є, що гиблена.
Передача про те, як виростити гриби в домашніх умовах. Дивіться, берете тако, ложите балки на сиру землю і чекаєте такого десь рік може.
Результату.
Чекаєте, а може й швидше, не знаю. Ну і такі гриби 300 гривень кілограм ексклюзив.
Загалом у мене є чіткий план по роботі, що за чим, але він все рівно коригується в процесі. От скоро буде новий фундамент, а як утеплювати підлогу, я ще досі не вирішив. По суті, можна зробити якби по олдскулу, просто залишити повітряну шапку під дерев'яними підлогами і лагами. Але я боюсь, що вони все рівно розсохнуться і там з'являться шпарини, а через шпарини може гуляти вітер та сквозняк. Тому я все-таки схиляюсь в бік того, щоб закласти слой хоча б 10 см мінвати. Земляні роботи не завершуються ніколи. Скоро буде дренаж і вода буде витікати ось туди, в луг. Трошки заморились, та й можна перекусити. На здоров'я. В тіньочку на природі, як то кажуть. А тут приїхала ще одна партія дошок. Що, друзі, якщо ви хочете знати, як виглядає 2 куба лісу, то це десь отак. Ну і десь пів куба вже забрали. Оце було 4 підвалини оці. Тут є підвалини, це брус величезний. Це я навіть не знаю, це десь 20 на 10. Це дуже мощна балка, десь можна щось будувати. От. І я замовив ось таких досить багато. З них теж можна робити каркас, в принципі, всередині. От. Можна робити якісь перемички, якщо це тераса. Та й таке. Прибігла ловити мух. Кусаєшся? Ти почухати хотів, а ти мене кусаєш. За роки лаги деформувались, і там, де стояв диван і ліжко, творилися ями. Суху балку вигнути назад, ну, це неможливо. Тому я просто вирішив стисати зайве пузо. У мене завалявся ручний рубанок, і він класно впорався з цим завданням. А довга смеркова стружка була дуже класна для розпалювання печі.
Дуже багато коментарів стосовно того, що це також ваша мрія, і ви теж хотіли б ділянку в лісі або на горі. Підкажіть мені, які у вас критерії вибору ділянки? Що б ви поставили на перше місце? Вид, комунікації, класну зремонтовану хатину чи, навпаки, затишок? Ви ж розумієте, що якщо все і одразу, то це прямо джекпот. Але давайте будемо реалістами. Що для вас буде на першому місці, якщо умовно ви хочете купувати хатку в Карпатах або ділянку в Карпатах? Отже, вид, комунікації чи затишок. Дякую всім тим, хто проявив інтерес до майбутньої спільної толоки в Космачі. І дякую, що ви заповнили форму учасника. Я обов'язково з всіма вами зв'яжусь, і ми сплануємо спільний заїзд в село Космач.
Гірше не буде. А ліпше вже є.
Все, вже є підлога майже. Майже є.
Хліб домашній.
Да, серйозно? Виглядає дуже класно.
Печений.
Ну, це фотоапарат, але він не відео. Ну, знімає.
Але з звуком іде чи без?
Так, звук.
Звуком?
А я вас чую, <laughs> казав той.
Можна якихось цих компроматів наговорити там. Друзі, пішов в інший бік від хати вперше на прогулянку. Хотів спуститись до струмка. Зараз покажу, на що я натрапив. Будь ласка.
Ще одне місце, де збирають нафту. Дивіться, це отак відбувається. Беруть хвою, під низом вода, а зверху мазут. О, бачите. Беруть хвою, набирають і в відро. І потім можна нею мазати хату. От я так і зроблю. Коротше, процедура не швидка. Тому що під низом вода, а вон навіть видно. А це нафта. Ще 10 метрів в сторону. І ще одна нафтова калабаня. Космач — це, до речі, колишня польська нафтова мекка. Я сподіваюся, не провалюсь. Пахне мазутом. Ага, тут вже більше як вода. І теж є. А там, швидше за все, нафта. Ну, такі місця стрьомні трошки. Але можете собі уявити, реально нафта тече з землі. Просто, просто з землі. Візуально здається, що ділянка повністю в лісі, але насправді з усіх сторін йдуть інші присілки, і на них теж живуть люди, і там багато інших хатів. Ліс відділяє мене від присілку Погір, а через ліс проходять численні стежки, якими місцеві скорочують дорогу, йдучи в центр або на інші кутки села. Початок третього дня. Хлопці розбирають стіну. Низ згнив. День роботи, робота кипить. Дивіться, вже нема взагалі ніяких стін. Open space виглядає так. Та-дам! Хлопці перекурюють трошки, кока-коли п'ють. Друзі, це просто game changer. Дивіться. Оновлена стара підлога, перекладена по-новому. Я її шліфанув, потім ще доведу до пуття. Може, зроблю під такі ретро. Ну, власне, що є тут.
Будівництво продовжується. Нічого не буде в Карпатах без каменя. Це фундамент, це криниця, це септик і багато чого. Просто навіть в декоративних цілях камінь теж треба. Замовив цілий ЗІЛ каменя. Це десь 10 тонн. От дядько його згружає, потім будемо перевантажувати на коні, тому що ЗІЛ не переїде той місток, який в мене зараз. Місток дерев'яний, він дуже, дуже слабий. І потім на коні і наверх. Це додаткові витрати, тому наступним кроком буде місток. Місток із бетонної труби, щебеня і бетона. Коротше, роботи просто не початий край. От, але, як то кажуть, помаленьку все буде. Я в це вірю, принаймні. Пан Михайло, водій з досвідом. Скільки років досвіду у вас вже?
Ой, у мене десь є десь 40 років.
40 років досвіду. І сам водій, і сам працює.
Я вже привик.
О, машина каменю. Це ЗІЛ чи це щось друге?
ЗІЛ 131.
ЗІЛ 131.
131.
Дивіться, яка посилена рама зверху. Захист, такий дашок, щоб не впав ніде камінь. Дуже багато коментарів, друзі, було на рахунок цін. Отже, машина каменю коштує 8 тисяч гривень. А за коні я заплатив ще додатково 1600 для того, щоб довести камінь в двір. Можна сказати, що робота з каменем і кіньми взагалі безцінна, адже Ігор таскав камінь більше як день. 10 тонн каменя коштує 4 тисячі гривень, але, умовно кажучи, це камінь на горі. Для того, щоб він опинився у вас в дворі, вам потрібно наняти ще 5 людей, які його завантажать, машину, заправити її, заплатити шоферу. Таким чином виходить 8.
Зараз будемо закривати борт. От. Машина каменя виглядає приблизно так. Така купка собі невеличка. Але файно в мене скільки каменя тепер є. Та ти що. Я в офігенному такому самопочутті знаходжусь зараз. Просто круте. Познайомився з паном Михайлом. Він водій ЗІЛа. Розвантажує сам, як ви бачили. А ще він пожежний і вже 15 років працює в Космачі на пожежній станції. Виявляється, в них є вже одна машина і скоро буде друга, тому що це Космацьке ОТГ, от, яке об'єднує 4 села. І на 4 села має бути кілька машин. Мені подобається Космач, бо тут ти відчуваєш якийсь розвиток, якийсь рух. Ти приїжджаєш в центр Космача, і там люди бігають, як мурашки, вони щось там роблять, купують, мурують, там, майструють. Ну, Космач дуже розвивається. От в мене є з чим порівняти, і я вам так скажу, це прямо як райцентр, от <laughs> якісь такі відчуття. Є прямо цілі такі плити плоскі, які можуть стати гарним такою вимощеною, ну, якби, основою для подвір'я. Коротше, круто, круто, я дуже задоволений. За один тиждень, блін, просто вагон роботи виконано. Головне мати правильних людей, правильні контакти, мати якісь з ними добрі стосунки та й таке. Зараз буду робити те, що роблять всі люди в Карпатах, та й не тільки в Карпатах. Палити гілки. Це не можна робити. Їх треба, мабуть, компостувати і так далі. Але, коротше, вогонь все <laughs> стерпить і сталі гнилі доски з грибком і молоді гілки від обрізки дерев.
Друзі, ви також можете підтримати нас на цвяхи та саморізи, закинувши кілька гривень на картку МОНОБАНК або підтримавши на платформі Bay Me a coffee. Всі лінки під відео. Старі підвалини були не повністю трухляві. Основна їхня частина була в доброму стані і, можна сказати, вони б ще послужили. З старих підвалин я вирішив зробити лаву та бортик стіни, яка відділяє дворик. Старе оброблене дерево буде гарно гармоніювати з будинком з напівзрубу. Дуже класно було б за хаткою зробити терасу, де можна поставити якісь шезлонги, гамачки і просто дивитися на ліс. Але для цього потрібні ще одні додаткові двері. Цю ідею я поки що відкинув і вирішив зробити просто панорамне вікно. А більші зусилля прикласти вже до нового будиночка, який, можливо, скоро з'явиться на ділянці. Для того, щоб дерево довше жило, промазую сирою нафтою, яка тут тече зовсім поруч.
Ресайклінг по-карпатськи виглядає так.
Робити пропил можна по-різному. Торцовкою просто більш точно, а бензопилою я поки що не майстер.
Та хто цікавився, що з електрикою, чому я не ставлю сонячні панелі або взагалі чи є можливість підключення. Так, можливість підключення є, і насправді, якби не воєнний стан, то мене вже давно б під'єднали. Діло в тому, що найближчі опори проходять в межах 300 метрів, а саме в 200 метрів від мене є сусід, і до нього проходить електрика, дві фази. Таким чином, я просто б заплатив би за кіловати і мене підключили, адже це буде нове підключення. В моєму будинку бабуся жила 30 років і в неї ніколи не було світла, уявіть собі. Коли я купував ділянку, я розумів, що це не буде проста історія з підведенням електрики. Але хата має адресу, а також технічний паспорт. Тобто, фактично, це справжня хата і земля під забудову. Таким чином, мені вже простіше. Я вже подав документи на нове підключення та мені зробили технічні умови. Наразі з цими документами я маю йти до акредитованого посередника, який має право виконувати монтажні роботи по електроопорах. Мені потрібно поставити 5-6 стовпів, а суму, яку приблизно назвала фірма, поки для мене захмарна.
Сьогодні субота і, чесно кажучи, вже не дуже хочеться щось робити. Я пішов пройтись, познайомитись з сусідами. Зараз я на районі Погір, який називається. А це чудові види на село Акрешору. Бере свою назву від назви струмка Акра. А Шора – це, мабуть, по давньому поселення, бо є Акрешора, а є ще Шешора. Там хата продається. І ще там трошки правіше за тою жовтою хата продається, мабуть. І тут гарні види. Я думаю, треба напитати, що по чому. Ну, ще скло куди не йшло, ну бляха, коляска, чи там дитяча машинка, кульки, і це все в яр, вода забере, а потім це все буде в річці, тому що всі річки сходяться. От, і несуть весь все це сміття за собою. Коротше, печаль. Сьогодні в мене все розрядилось, прямо всі павербанки, всі телефони, а генератор я вже зніс в машину. От, прокинувся з сонцем, не знав, яка година, і пішов в гори. Зайшов до сусідки, ну, загалом я мав до неї зайти, хотів познайомитись.
Ось, та й вона каже, що 8 ранку. Я такий думаю, <laughs> оце я приперся. Це при цьому, що я зранку ще мав певні там справи, вмивався, душ і так далі. Ось, тому за деякий час ти стаєш такою вже людиною природи. Прокидаєшся з сонцем, пішов тільки що поснідав. Ну, теж вже все позакінчували, залишилась якась там крупа, каша. Зробив собі палички в такому китайському стилі, поснідав з видом на гарні місця. Ось, співом птахів. Побачив, як лисиця біжить, взагалі прикольно. <laughs> Така природа жива тут насправді. От, і зараз піду, буду завершувати справи на цей заїзд. А ще кілька там моментів по дерев'яних підпорках. Треба буде прибрати двора і, звичайно, допомогти Івану перевезти каміння, ну і розгрузити це каміння. От, розрахуватись, та й можна їхати додому. Зараз я підпер ось цю балку, щоб стеля не впала. А що ще? Тут багато тріщин по стінах пішло. Ну, це зрозуміло від того, що все рухалось і ходило ходором. Можливо, найму сусіда, щоб позамазав, поки я приїду. Бо по низах буде сквозняк, якщо цього не зробити. Ну, в принципі, я так ночував цю ніч з отворами знизу. От, ну це тимчасове явище. Загалом все круто, я дуже задоволений об'ємом робіт, який виконаний. І в першу чергу те, що викопали всю зайву землю з-під хати, і зараз я стою на твердій підлозі. От так от.
Наразі будиночок стоїть на кутках, а також камені закладені під тими місцями, де йдуть несучі балки. Все решта просто висить в повітрі. І зараз це, можна сказати, плюс, адже в тих місцях можна легко дістати щіткою і промазати балки з-під низу. Шпарини, які з роками утворюються в хаті, я ще запінюватиму, але так як вона ще буде рухатись, то зараз це трошки рано.
Мащу сирою нафтою низ хати, от, щоб не гнили підвалини, коли на них попадає дощ. Взагалі думав всю її помастити таким чорним, по-моєму, буде дуже стильно. Друзі, поки тягали каміння, проклали такий автобан кінний. Дві великі кучі каменя, скелі. От, можна буде підмурувати, можна буде Ой, багато всього можна зробити з того каменя. Камінь в дворі, підвалини на місці, промазані, рів викопаний, гідроізоляція, точніше дренаж покладений, труба покладена, глина вивезена, гілки спалені, підлога поміняна в половині хати. І ще багато дрібної роботи, яку навіть не згадаю. А, криничка. Криничку полагодив. Коротше, багато всього, сподіваюся, все вам покажу. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, палець вгору, підписка на канал і чекаю на ваші коментарі. Дякую всім за увагу.